Добрий день, шановні глядачі. Тут я хочу невеличкий репортаж для природолюбів, лісників, таких любителів природи, щоб побачити, що таке інвазія. Ще раз, ще раз, мені ця тема дуже важлива. Ну, подивіться своїми очима. Це, от, скажімо так, між Рівнем і туди, в сторону Львівської області. Біля Здолбунова, це тут така ситуація. Так що тут росте? Бачите, в мене за спиною інвазія. Це поле, закинуте поле. Глід. Вон золотарник той. Свідіна. Свідіна чи що тут? Ну от основне що. Бачите, сосна. Сосна явно переважна. Саме більше тут сосна. Немає тут ні акації, хоч вони за спиною там трохи далі є. Жодної акації не бачу. Не бачу ні одного дуба червоного чи чорного. В даному випадку сосна. Головна порода сосна і свідіна. Хоча попадає вон і жерделя, очевидно. Зараз пройдемо далі. Десь там я одну берізку бачив. Основне це сосна і свідіна. Ось жерделя. Отак, прийшов я тут чимало. 95% це сосна і свідіна. Попадався глід, жерделя і десь одну, кажеться, берізку бачу. Все, ну це так майже немає. От дивіться, сосна і свідіна. Оце така інвазія. Величезне поле, гектарів, я не знаю, 30. От п'яту породу знайшов. Шипшину.